За минулий рік за щепленням від сказу в Україні звернулось двадцять дві тисячі осіб. На Шосткинщині за дві тисячі двадцять третій рік з цього приводу до лікарів звернулось двісті осіб. Держпродспоживслужба закликає щорічно робити щеплення всім домашнім улюбленцям, починаючи з тримісячного віку. Вакцина проти сказу безкоштовна. Для щеплення необхідно звернутись до лікарень ветеринарної медицини Держпродспоживслужби. Щепити тварину можна і в приватній клініці, але тоді доведеться сплатити кошти.
Вони е, вакцинують тварин вакцинами, вакцинами зареєстрованими в Україні, але імпортними. В Україні є дві вакцини: Рабістар і для пероральної вакцинації вакцина, і десять вакцин зареєстровано в Україні імпортних. Наш район поки що не має неблагополучних пунктів по сказу.
Вакцинувати тварину від сказу необхідно один раз на рік.
Вакцинація один раз у рік, вона називається ревакцинація, якщо ведеться список і всі люди ті, що е, ну, свідомо відносяться до цього, в їх є ветеринарно-санітарний паспорт.
Якщо ж вас все ж таки вкусила тварина, необхідно стежити за її станом здоров'я протягом десяти днів. Таким чином можна виявити, чи не хвора вона на сказ. Загалом же у Шостці ветлікарі здійснюють побудинковий обхід приватного сектору задля щеплення свійських тварин. Наразі в Євросоюзі розроблено план з недопущення передачі сказу від собаки до людини. В Україні також будуть впроваджувати ці заходи.
Прийняла постанову тисяча сто сімдесят першу від нуль третього одинадцятого дві тисячі двадцять третього року про реалізацію експериментального проєкту з проведення ідентифікації та реєстрації домашніх тварин. Можуть ознайомитися, тут є вже терміни, що таке ідентифікація, що таке власник тварини, що таке утримувач, що таке домашня тварина, що таке реєстр тварин. І, е, поки що він добровільний, реєстрація тварин буде проводитися безкоштовно.
У Держпродспоживслужбі наголошують, що люди повинні зареєструвати своїх домашніх улюбленців.
Це собачки і котики, які підлягають щорічному щепленню. І не залежить від того, чи ви в кімнаті його утримуєте, чи ви не у вас вільно бігають десь по подвір'ю в приватному будинку або в населеному пункті. Контакт може відбутися, вірус сказу він невидимий, десь той же самий кажан залетів, може нанести покус, і про це власник тварини не може й бачити, коли тварина може захворіти.
Треба зазначити, що найнебезпечнішими тваринами для передачі сказу людині вважаються лисиці та коти. Небезпечна слина тварини, в якій знаходяться бацили сказу. Саме слина проходить скрізь шкіру людини, навіть якщо там немає подряпин, та потрапляє у кров. Наразі ліків від сказу не існує. Хвороба смертельна. Передбачені штрафи за відмову вакцинувати домашні тварини. Первинний штраф від вісімсот п'ятдесяти гривень.